Доброго дня, шановні садівники і садівниці. Всіх вітаю на своєму каналі NadiaGreenGarden. І хочу познайомити із вертикальним озелененням у своєму садочку. Йдуть дощі. Ось я вибрала таке вікно без дощів і вирішила, бочки повні, вирішила зняти таке відео. Я раніше бочки ці, до речі, фарбувала. От, спочатку ґрунтовкою, потім зверху такою фарбою вже сірою. І це нічого не дало, все одно вони. Але ж була молода, енергійна, а тепер я просто енергійна. Тож знімаю вам відео про свій партеноцисус. Ось тут у мене робочий стіл, де я сажу всі свої кущики, розділяю. От так він обрамляє своїми листочками, прикрашає, щоб не були голі стіни сірі, а щоб щось росло, зеленіло. Недаремно кажуть, що одразу після будівельників ідуть садівники. А коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ми купили авто своє перше, це був «Москвич», постала проблема, що на нас нема гаража. Ну, то на той час таких і дуже не було матеріалів будівельних і грошей. Українцям завжди цих грошей <laughs> не вистачає. І збудували гараж із такої старої цегли. Син поштукатурив, а я накидала шубу. І для того, щоб наш оцей партеноцисус поплівся на гараж. Ось тут вікно вже він заплів. Ну, вікно ми щороку обрізуємо, ще поки що не обрізали. І ось-ось-ось до дверей, аж там шматочок вільний від винограду. Так для контрасту воно мені подобається, наприклад. Він має три види листочків. Не знаю, можливо, тільки мій. Ось такі листочки. Так, зараз я їх знайду. А, ось. Ось такі три листочки. Оце спочатку він такий.
показує. Потім, коли вже він стає дорослішим, він ось такі блискучі, трипалі, але з одної листової пластинки, ось такий листочок. І в кінці сезону він іще випускає ось такі китиці з листочків, такі довгі, вишукані. І вони на вітрі так, так гойдаються, гойдаються. Ось такі випускає він іще листочки. Такі красиві. Ну, він не робить шкоди, якщо там щось не по-нашому, то можна його здерти. Ось він, бачите, такими присосками він при, присмоктується до, до стіни. Особливо до шуби йому. Я думаю, не тільки до шуби може він притулитися. Він у нас не, не жовтіє, не червоніє на осінь. Можливо, це такий сорт. А можливо, йому і погано тут, бо тут такий прохід, і тут на протязі з городу тягне північний бік, з цього боку сарай з протилежного, і тут йому сонця маловато, і він тоді не може почервоніти на осінь. Але і так, я його дуже люблю. Він прикрашає наш гараж. А це плющ, посаджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли була дуже люта зима, без снігу. І в мене пропала моя перша колекція ірисів. Дуже я шкодувала, жалкувала, що не змогла вберегти. Але ж хіба є такі моменти, що його не збережеш, проти природи ми не, не в силах. І я вирішила купити іриси карликові, бо почула, що вони більш морозостійкі. Отож тоді вже прочитала я в журналі «Дім сад город», що оголошення подала одна садівниця із Київської області. І ми поїхали до неї на дачу і купили, купили цих ірисів. І я побачила в неї на стіні, от лізе цей плющ. Я так здивувалася, що він живий. Така люта зима, а він живий. А він живий. І, і, і захотілося мені його придбати. І, до речі, і вона мені його подарувала. Подарувала без корінчиків, дві гілочки. До речі, в нас були пригоди того разу. Ми <laughs> їхали з Києва і поламалися на окружній. І чоловік довго лагодив нашого москвича, але <laughs> мене не сварив. Ось такі в нас пригоди <laughs> на, на пам'ять залишились такі пригоди. І тепер я зараз покажу ось цю гілочку.
яка тоді була тоненькою, а тепер вона, ось, ось вона, оце ця перша гілочка, яку ми посадили в дев'яносто сьомому році. Ось я вже її не можу, не можу її обняти рукою. Ну, звісно, його ми стрижемо. Скоро будемо вистригати вікна. Не даємо ми йому дертися високо. По ту ринву треба там почистити, щоб він туди не, не перешкоджав воді стікати з хати. Ось так він оплів нашу, оце ящик наш, де балони газові. Ну, ну, вже нам не треба його, але так на всяк випадок хай залишається. Можливо, ще колись пригодиться, як будуть проблеми з газом. Такий плющик у нас. Хто каже, що є малодоглядний садочок, не вірте тому. За будь-яким садочком треба доглядати. Плющ треба стригти, кущі треба вирізати, самшити треба стригти. Так що малодоглядних садочків нема. Є просто, можливо, в людини немає досвіду, малодосвідчені садівниці тільки почали. А вже якщо такі дорослі рослини, вони стають красивішими. І їх треба вирізати, треба їх стригти. Це красуня гліцинія, яка вже такі випустила зміючки, ось такі гадючки, китиці скоро розцвітуть. Вона так вже красива, але ще буде красивішою. От вона мене оплела ось цю це накриття, цю споруду. Я її не пускаю високо, щоб я могла її достати і постригти. Ось уже теж її треба. Ось ця, бачите, гілочка, що хилитається на вітрі. Оце її теж треба вирізати. І не тільки її. Замінити старі гілки на нові, подивитися, щоб вона там не робила шкоди, і працювати над красою, щоб вона не гнала листя, а щоб вона цвіла. І чим більше квітки було, тим краще для нас. З південного боку в нас росте камсис. Це така суперечлива рослина. Багато хто її лає, що вона агресор. Так, це агресор, це потужна ліана. Не хочете, не садіть. Це ж ми не винуваті, що така квітка, що така рослина. Вона хоче жити і росте. І гліцинія агресор, і камсис агресор.
Кампсис або текома, але має чудові квіти і цвіте з червня по жовтень. Теж тут десь з дев'яностих років росте. Вже в нього ось такі, вже прямо деревина притулилася. Ось там. У дві тисячі п'ятнадцятому році цю деревину зламало ураганом. Ну, тоді ламало не тільки кампсис, поламало і, і забори в сусідів. А в наступному урагані то його одламало, і ми його одрізали, омолодили. Чим він мені подобається? Тут південний бік. І дуже така спека в другу половину дня. Тому ми його тут обрізаємо таким чином, щоб він затуляв ось це вікно і робив нам прохолоду. Вікно це ми так відчиняємо. Ці гілки, які ростуть ось із цих, що при, присмокталися до шуби, бачите, тут тоді ростуть паралельно до землі ці гілочки, що квітнутимуть. І вони тут роблять таку шапку, таку парасольку із е, гілля, із квітки, з листя, і роблять тут тінь. І тоді в нас, у нас не жарко в, у кімнаті, і мухи не залітають, і ми можемо відчиняти вікно і можемо так провітрювати. І у нас практично все літо відкриті вікна, ми їх і не зачиняємо. Такі, ну, лізе він, ну що ж я, ну що, ну що ж, де правду подіти? Ось він там внизу лізе. Ми його, ми його обрізаємо, не даємо йому, щоб він шкоду робив. Ну, лізе, бо він жить хоче. Це потужна така сильна ліана. Тут у нас він як опадає в нього листя, і там за самшитами живуть їжачки зимують. Тут наче так і, і шумно, і авто проїжджає. Але їм там подобається, і вони собі там живуть. Ми частенько гніздечка там бачили, ми вже їх не чіпаємо. Хай собі там живуть. Наступна ліана теж з цього боку хати, це лимонник китайський. Ну, тоді, коли ми садили, в нас ще не було такого досвіду. Можливо, його треба було в тінь посадити. А ми його ось так посадили з південного боку хати. Ще в нас не було таких знань. Та й тоді ці знання де б ми взяли б? Ні інтернету не було, от, ні таких е, книг було мало. Ті, що були книги, то російською мовою, можливо, тепер щось уже буде друкуватися. Тоді виписували журнал «Моє цвітоводство».
І звідти потроху, потроху. А в журналі, звісно, читаєш ті статті, що є, а не те, що ти хочеш. Ось він вже оцвів. Я знімала відео про нього. Ось вже зав'язалися плоди. Можливо, якби він десь ріс у тіні, десь під деревом, під яблунькою чи грушею, в нього було б більше цих плодів. А так на такій спеці, тут спека буде південний бік, вони можуть і попадатися. Добре, що зараз йдуть дощі. Він такий дуже корисний, як, має ефект як кава. Ці ці плоди. Ми, як був урожай, то ми збирали і відсилали хлопцям у Зе Се У, щоб в окопі пожував його і можеш вночі бути бадьорим, не пропускати ворогів. От. Чай так само з листочків можна пити. То ми допомагали таким чином нашим хлопцям. Ось це лимонник китайський. Ходімо далі. Це вже я знімаю із вулиці свій будинок. Ось це з цього боку теж плющ. Ми його не пускаємо далеко, не дозволяємо йому бути свавільним. Обмежуємо його, стрижемо. Ось скоро-скоро вже будемо його стригти. Теж буду знімати відео. Отут вейгела, Брістоль Рубі і піраканта. Він ось так росте, прикрашає будинок. Ось це він уже поліз. Поліз, поліз по стіні, дощики йдуть, і він йому добре, йому є водичка. Ну, оце така, таке ми йому не дозволяємо робити. Ось скоро-скоро я його обдеру і не дам йому робити шкоду. А ось там, між піракантою і ним, там у нас живуть їжачки. Там у них гніздечко теж. До речі, ось недавно їжачиха вже гостила гніздечко і вже, мабуть, будуть, мабуть, у неї не будуть, в неї вже є ті їжаченята. Тільки я ж не піддивлюся, <laughs> що там. Ну, приватність треба берегти. Ну, отож, і все про вертикальне озеленення мого садочка. Ну, у мене ще є виноград ампелопсис є, і ще є в мене плетюча гортензія, ще є в мене схізофрагма, але вони ще маленькі і набираються тільки сили. Отож, бажаю всім процвітання в ваших садочках і всіляких гараздів.